Доброго дня! У цьому відео ми з вами розглянемо тему координати вектора. Нагадаємо, що вектором називається відрізок, який має напрямок. Тоді, якщо точка А є початком вектора, точка Б є кінцем вектора, і кожна з точок має свої координати. Точка А має координати ікс один, ігрек один, точка Б має координати ікс два, ігрек два. Тоді координатами вектора А Б називається пара чисел х, y, які знаходимо за ось такими формулами. Щоб знайти координату х, треба е, е, знайти різницю е, абсцис відповідних точок. Від координати кінця треба віднімати координати початку. Від точки Б координат віднімаємо координати точки А. Аналогічно знаходимо координату y. Від ігрек два, координати точки Б, Y, віднімаємо координату точки А. Знаючи координати вектора, ми можемо знаходити його модуль, тобто довжину. Модуль вектора А Б – це корінь квадратний із суми його відповідних координат у квадраті. Розглянемо приклад на номері триста сім. Нам треба знайти координати вектора С Д. Координати вектора С Д в нас невідомі, ми пишемо x, y. Та його модуль, якщо точка С має координати п'ять, чотири, мінус чотири, а точка Д має координати чотири, мінус сім. Ем, пригадаємо з вами знову ж таки, де у нас буде, яка з точок буде початком, яка кінцем. Точка С у нас початок вектора, точка Д кінець. Тоді у нас ікс один та ігрек один – це координати точки С, ікс два, ігрек два – координати точки Д. Тому, щоб знайти координату х, ми беремо від кінця, від е, х, координати х кінця вектора, віднімаємо координату х початку. Тобто від чотирьох віднімаємо п'ять. В цьому випадку, навпаки, не можна. чотири мінус п'ять буде мінус один. Знаходимо координату y вектора. Від мінус сім віднімаємо мінус чотири. Якщо ми від мінус сім віднімемо мінус чотири, то це буде мінус сім додати чотири. Мінус сім плюс чотири у нас буде мінус три. Отже, вектор С Д має координати мінус один, мінус три. Тепер знаходимо модуль вектора за другою формулою. Модуль вектора С Д Це корінь квадратний з координат у квадраті. один, мінус один у квадраті, додати мінус три у квадраті і записуємо це під знаком кореня. Мінус один у квадраті одиниця, мінус три у квадраті дев'ять, один додати дев'ять буде десять. Корінь з десяти не добувається, в такому вигляді залишаємо відповідь. Розглянемо приклад ем, номер, номеру триста дев'ять. У цій вправі нас питають, чи рівні вектори А, Б і Н, М, якщо задані координати точок А, Б, М та Н. Так, записуємо координати точок. Точка А має координати п'ять, сім, точка Б шість, мінус один, точка М вісім, мінус два і точка Н дев'ять, мінус десять. Спершу знайдемо координати векторів А, Б і М Н. Координати вектора А Б у мене будуть, ну тут я вже позначу так, дивіться, точки А і Б, М і Н задані координатами. У мене буде два вектори, тому я позначу для першого вектора А Б координати. Це в мене буде ікс один, ігрек один, перший вектор. Другий вектор у нас М Н має координати ікс два, ігрек два, другий вектор. Ну і тепер дивимося для вектора А Б. Координата ікс один. Це від координати другої точки кінця віднімаємо координати початку точки А. Від точки Б віднімаємо точку А. Навпаки не можна. Це буде шість мінус п'ять. Буде один. ігрек один мінус один відняти сім, мінус вісім. Отже, вектор А Б має координати один, мінус вісім. Аналогічно знаходимо координати вектора М Н. ікс два від точки N віднімаємо точку М. Від дев'яти віднімаємо вісім. Буде один. Друга координата Y цього вектора мінус десять відняти мінус два. Мінус десять відняти мінус два буде плюс два. Мінус десять плюс два буде мінус вісім. Отже, координати точки М Н, вектора М Н один, мінус вісім.
І у нас запитують, чи рівні вектори М Н та А Б. За означенням, яке у вас знаходиться у підручнику, рівні вектори мають рівні координати. Якщо у векторів рівні координати, то і вектори рівні. Отже, А Б дорівнює М Н. Розглянемо ще один приклад вправи триста одинадцятої. Нам треба порівняти модулі векторів А і Б. У вектора А координати чотири, один. Координати вектора Б не задані, а от вектор Б заданий у нас модулем, довжиною. Вектор Б має довжину чотири. І нас, нам кажуть порівняти модулі цих векторів. Знайдемо модуль вектора А. Модуль вектора А за даною формулою – це перша координата в квадраті, плюс друга координата в квадраті під коренем. У чотири у квадраті це у нас буде шістнадцять. шістнадцять плюс один буде корінь сімнадцяти. Корінь сімнадцяти не дорівнює чотирьом, отже, модуль вектора А Б, модуль вектора А Б, нам кажуть порівняти модулі більший і менший, і модуль вектора, модуль вектора А і модуль вектора Б. Якщо у нас корінь сімнадцяти і чотири, що більше? Корінь сімнадцяти чи чотири? Корінь сімнадцяти, чотири – це корінь із шістнадцяти. Отже, корінь сімнадцяти більше, ніж корінь з чотирьох, корінь шістнадцяти, тобто більший за чотири, значить вектор А Б, вектор А має більший модуль, ніж вектор Б. Так. І розглянемо іще один приклад. Вправи триста тринадцять, у якому задано точки координатами. Точка С має координати два, мінус три, точка Д має координати чотири, мінус п'ять, точка М має координати три, п'ять і Н точка має координати невідомі х, y. Нам треба знайти координати точки N, x, y, якщо задано умову, що вектор C D дорівнює вектору M N. Спочатку знайдемо координати вектора C D. Перший вектор C D Значить, ми позначимо його координати ікс один, ігрек один. Знайдемо ці числа. ікс один від координати точки D віднімаємо координату точки С. чотири відняти два. чотири мінус два буде два. Знаходимо координату y для вектора C D. Мінус п'ять відняти мінус три. Мінус п'ять відняти мінус три. Це у нас буде мінус два. Отже, вектор C D має координати два, мінус два. Запишемо вирази для обчислення координат вектора M N. Координати вектора M N – це у нас другий вектор, тому тоді позначимо його координати ікс два, ігрек два. Знайдемо його координати. Х два дорівнює. Від координати точки N віднімаємо координати точки M. Ось у нас друга, перша точка від Х віднімаємо три. Х відняти три. І залишаємо в такому вигляді, тому що ми не можемо обчислити значення цього виразу на даний час. Знаходимо координати точки І, е, кор, е, обчислюємо координату Y. Від точки N віднімаємо Y точки N. Y два буде дорівнювати Y мінус п'ять. І тепер пишемо, що оскільки вектори у нас рівні, то їх координати цих векторів відповідні, рівні. Значить, ікс один дорівнює ікс два, ігрек один дорівнює ігрек два. Тобто ось оцей вираз х мінус три дорівнює значенню координати ікс один першого вектора, дорівнює числу два. Розв'язавши це рівняння нескладне, отримаємо значення х. Аналогічно знайдемо y. Координата вектора M N, y мінус п'ять дорівнює координаті вектора C D мінус два. Так само розв'язуємо рівняння, переносимо п'ять, y дорівнює три. Отже, точка N, точка N має координати п'ять мінус три, що й треба було нам знайти.